В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чи віруєш в Сина Чоловічого? А хто Він? Це той, що розмовляє з тобою. Вірую, Господи, і поклонився Йому, поклонився Ісусові. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які розповідають про цього сліпонародженого, який визнає Ісуса Сином Божим, Господом і Богом, і поклоняється Йому. Але також повинен був пройти певний час, щоб він повірив в Господа і поклонився Йому. Він навіть через те також був цим незрячим, сліпим. Коли Ісус вийшов з храму і побачив цього сліпого, Христос звертається до нього, сам Ісус звертається до нього. Звертає увагу на цього сліпого. Учні питають Ісуса, чи його гріхи, чи гріхи його батьків стали причиною, що він сліпим народився. Але Христос каже, ні його гріхи, ні гріхи його батьків не були причиною цієї сліпоти, але щоб на ньому виявилися діла Божі. І справді, як може маленька дитина згрішити чимось, щоб його її гріхи були причиною такої сліпоти? Чи навіть гріхи батьків, щоб стали причиною покарання дитини? Господь не карає за гріхи батьків. Кожна людина відповідає сама за свої гріхи. І Христос говорить, щоб на ньому виявилися діла Божі. Я є світлом для світу. І Христос каже цьому чоловікові, зробив Христос цю грязь, намастив йому очі і каже йому, іди і вмийся в Силоамській купелі. І ми бачимо, що цей чоловік слухає Ісуса, вірить словам Ісуса і йде і вмивається. Він міг засумніватися, чи може ця грязь зцілити його, відкрити йому очі. Але він цього не робить, він довіряє Ісусові і йде до цієї купелі, вмивається і стає зрячим. Отримує зір для своїх очей і бачить цей світ, радіє побаченому світу.
І свідчить про це своє зцілення, бо він ходить, і сусіди його питають, потім книжники і фарисеї також питають, хто тебе зцілив. І він всім розповідає: Ісус намастив мені очі грязю, сказав, іди вмийся в Силоамській купелі, і я прозрів. І ми бачимо це велике чудо, яке вчинив Христос. Для чого робить Ісус це чудо? Він робить для цього, щоб привести цього чоловіка найперше до віри. Він зціляє, дає йому світло для його очей тілесних, але Він також дає світло і для його очей душевних, для очей його душі. Найперше зціляє очі тіла і також відкриває очі його душі. І в цьому виявляється, що привести цього чоловіка найперше до віри, щоб він повірив в Ісуса. Ми бачимо, що спочатку він визнає, коли питають фарисеї його, хто він? Він каже, пророк, бо не може людина грішна такі знаки і чуда робити. Але згодом, коли Ісус сам його зустрічає, цього чоловіка, і каже, чи віруєш в Сина Чоловічого? Він каже, хто він? Це той, що, хто розмовляє з тобою. Вірую, Господи, і поклонився Ісусові. Христос приводить його до цієї правдивої віри в Нього як в Сина Божого, в Господа і Спасителя. Бо Христос є цим світлом, яке прийшло на цей світ, щоб просвітити кожну людину. Але, як бачимо, не всі повірили навіть в це чудо Ісуса. Законовчителі і книжники, які бачили, мали ці фізичні очі, бачили все і побачили, що цей чоловік отримав це оздоровлення і зцілення. Але попри це все, звинувачували Ісуса, що Він не від Бога, бо Він суботи не дотримується. І не повірили в Христа, не повірили в Спасителя. Дорогі в Христі, не випадково Ісус приводить цього чоловіка до віри, бо саме через цю віру ми пізнаємо, що Господь через це зцілення цього сліпонародженого найперше виявляє своє милосердя. Ісус сам підходить до цього чоловіка, щоб його оздоровити, щоб його зцілити. І це є вияв цього Божого милосердя. Через віру Христос також виявляє свою силу.
Бо він помазав його цією грязю, але своєю силою, своєю божества, Божої благодаті, Божої ласки дає зір тому чоловікові. Через віру виявляється Боже милосердя і виявляється Божа сила. І навпаки, якщо людина не має світла цієї віри, то вона також не відчуває в житті цього Божого милосердя і не зазнає Божої сили. Наскільки важливою є віра в житті кожної людини. Саме через віру ми це Боже милосердя зазнаємо від Господа і зазнаємо Його сили. Сьогодні ми зібралися також так чисельно тут, в Погінському монастирі отців Василян, щоби в особливий спосіб вшанувати чудотворний образ Матері Божої, який є тут в цьому монастирі, через який люди отримують також багато ласки, багато зцілень. Саме вона, пречиста Діва Марія, вона є цим зразком цієї віри. Вона є першою, яка повірила в Христа. Завдяки цій вірі вона удостоїлася стати Матір'ю Божою. Завдяки цій вірі вона також найперше зазнавала це Боже милосердя, Божу любов, носячи Ісуса в своєму лоні, народивши Ісуса, давши тіло Спасителеві світу. І через це також проявляється і Божа сила, Божа благодать. За її заступництвом, за її молитвами Господь також посилає, виявляє своє милосердя до нас і виявляє також свою силу до нас. Тому наскільки важливим є вшанування також її, Пречистої Діви Марії, яка повірила в Христа, і завдяки їй Христос став людиною. Бог став людиною, прийшов на цей світ. Тому ми також з великою радістю, урочистістю вшановуємо цей чудотворний образ Матері Божої тут в Погоні. Приходимо до нього і молимось, просимо її заступництва для кожного з нас. Але найперше просимо в неї віри, цього дару віри, щоб ми не засумнівалися в своєму житті, щоб ми не відступили від Бога, навіть переживаючи які б важкі хвилини, випробування ми не переживали, щоб ми не відступили і не засумнівалися в Бозі. Особливо в теперішній нелегкий час, який переживає вся наша країна, коли вже четвертий рік агресор прийшов на нашу землю, порушив мир і стільки горя, біди і руїни робить.
на нашій землі, скільки горя приніс на нашу землю, скільки смерті і сліз приніс нашому народові, порушивши цей Божий мир і розпочавши цю війну, війну, яка є великим гріхом і проявом саме цього лукавого, лукавий робить ці війни. І хто його слухає, той також і ці війни починає. Але навіть в цей нелегкий час нехай для нас також буде прикладом нашої віри наші попередники, великі попередники, зокрема ті, які служили тут, в цьому монастирі в Погоні. Ми можемо пригадати собі наших ісповідників віри, єпископа Софрона Дмитерка, який перед війною був ігуменом тут в монастирі в Погоні, і в сорок сьомому році його звідси відправили на Сибір також, чи отця Йосифа Даниловича, який також перед війною був тут, в цьому монастирі служив, і також за віру Христову, католицьку віру страждав. І вони також пройшли великі випробування в своєму житті, коли церква була переслідувана, не дозволяли молитися, відправляти служби Божі, позакривали церкви, позакривали монастирі, але вони залишилися вірні Христові і Його церкві, католицькій церкві. І завдяки тому, що зберегли цю віру, також постійно, що давало їм силу, завжди зазнавали це Боже милосердя і відчували цю Божу силу і підтримку в житті. І це їм давало силу пережити також ці випробування. Вони є для нас цим прикладом віри. Тому нехай в сьогоднішній день, коли ми згадуємо, вшановуємо чудотворний образ Матері Божої, що прославилася тут в Погоні, ми, прийшовши сьогодні на цю службу Божу, чуючи це Слово Боже, нехай кожен з нас також запитає себе, чи ми також є зрячі душею. Бо може людина бачити очима тіла, але бути не зрячою душею, не мати цього дару віри. Бо саме через віру ми пізнаємо Бога і через віру ми отримуємо від Нього цю Божу благодать, Божу силу.
Наскільки важливим є, важливою є віра в житті кожної людини. Отож сьогоднішній день ми прийшли сюди, щоб виявити також нашу віру, щоб скріпитися в нашій вірі, зміцніти у цей нелегкий час, коли здається, що немає сили, яка б могла зупинити цю війну. Немає сили, яка б могла зупинити цього агресора. Здається, що людських, фізичних сил і можливостей немає. Але є Божа сила. Божа сила, яка є сильніша понад зброю і понад усе. Божа сила, яка виявляє милосердя і яка виявляє силу, яка дає, приносить мир. Бо саме Господь є тим, який дає мир. Не війну, але мир подає. Тому ми прийшли сьогодні до стіп Пречистої Діви Марії тут в Погоні, щоб просити її заступництва, щоб вона просила в Господа тої благодаті для всіх нас, для всього нашого народу, для наших воїнів, захисників і захисниць, які захищають нашу батьківщину, за весь наш народ, щоб вона випросила в Господа Бога ласки для нас, щоб випросила також цієї Божої благодаті, яка похороняла наших захисників, давала їм силу, мужність і відвагу зупинити агресора, звільнити нашу землю від загарбників, і щоб знову мир, справедливий мир, тривалий мир і Божий мир запанував на нашій землі, українській землі і в нашому народі. Амінь. Христос воскрес!